Всім привіт! Ви на каналі галаганлайв. Після короткої паузи ми продовжуємо. Поки всі обговорюють скандал з Міндічем, який нічим не закінчиться, ми поговоримо про більш глобальні та важливі речі. Останніми тижнями свербіж мирних переговорів зійшов на нівець. Політикум втомився нести постійну ахінею. Усі чекають новин, які дозволять відштовхнутися від порожнечі. Уся увага на фронт, адже доля війни народжується в битвах. Там картина невтішна і для нас, і для нашого противника. Тому всі чекають, хто зламається першим. І зараз м'яч на боці РФ. Поки триває наступ, Путін за стіл переговорів не сяде. Коли ж чекати на початок перемовин? Перше, коли РФ почне відступати, друге, коли в неї закінчиться валюта і почнеться економічна криза. Ідеально, коли ці дві події зійдуться разом. А до того нічого не буде. Пора припинити тішити себе марними ілюзіями. Чекаю на ваші реакції, коментарі та підписку на канал. Реальність завжди перемагає.